Свою першу стрижку робить ієромонах Ахіла. Каже, все, що для цього потрібно – машинка, правильно вибрана насадка та бажання допомогти. Останнього, каже, найбільше.
Більше вже я не зроблю. Ну, поняли як? Вже, вже будете заростати.
Ага. Ні, ну мені коротко желательно, щоб да.
Коротко, коротко.
Його клієнт Сергій. Він разом із сім'єю приїхав у Смілу три дні тому з Броварського району. Каже, результатом задоволений.
Да, хорошо. Я довольний. Зайшли там у магазин в один і сказала продавщиця нам, що тут є така послуга, стрижуть біж... ну, біженців безплатно. Мені подобається, я довольний, що такі люди є у нас в Україні, що допомагають українцям.
Андрію, у тебе людина є. Сідай. Дальше вже продовжай. Це ж батюшка вас буде стригти. О! На всі, все, зараз зробимо.
І хочу, щоб воно все закінчилось скоріше, ця війна, миру хочу.
Там розряд.
Поряд на сусідньому кріслі зачіску роблять його сину Роману. Хлопець розповідає, переїхати сюди довелось через обстріли, але забрати усю рідню в безпеку не змогли.
Уїхали в усі, але мама залишилася з бабушкою, а бабушка не ходяча і немає змоги вивезти. Там зараз ведуться, ну, і такі як обстріли. І, ну, там, тяжело жити, не можна заснути, <laughs> так. Погано дуже спиться, ну, нічого не можемо зробити.
Через війну потрапити додому в місто Маріуполь не зміг і Олександр. Каже, там зараз його сім'я. Зв'язку з ними немає більше двох тижнів.
З дитинства ми всі всіми знайомі, всі вони, батьків в них немає, і в мене теж нема. І разом з восьми років ми всі. Це лучше, ніж родина. Тільки буде коридор до Маріуполя, їду в Маріуполь, там допомагаю, бо що там можливості в мене є. Буду робити все, що можу. А зараз просто чекаю. От, і роблю тут, що можу робити, а не просто сижу.
Хлопець у Смілі займається волонтерством і береться за будь-яку корисну справу. Каже, хоч він і не професійний перукар, але роботи вистачає.
У мене куча енергії, розумієте, треба кудись дівати. дівати. От, устроїмо майстер-класи, збираємо продукти, возимо на блокпости, треба стаканчики, чай. Живу, це моя друга домівка вже. Я ж не знаю, скільки це буде тримати часу, ну, це все, що трапилось з нами.
Ідею створення такого доброчинного проекту запропонував ієромонах Ахіла. Вони з Олександром товаришують п'ять років. Каже, так хочуть пришвидшити перемогу та бути корисним в тилу.
Спочатку думали, може, десь біля блокпосту, але там, ну, такі умови, що ну, не, це неможливо було там зробити. Тому ми вирішили шукати якесь приміщення. Олександр шукав, відгукнулись добрі люди. Ми розуміємо, що люди інколи втратили все. Вони виїхали звідти, нічого не взяли, вони розгублені, вони пережили те, що ми не переживали, тому що ми тут живемо в більш-менш мирній обстановці, хоча в тривозі, хоча теж чуємо всі сирени. Вони із полум'я, з вогню врятували своє життя, тому ми думаємо, що хоч щось для них, якусь радість в їхньому житті маленьку принести.
Окрім перукарської справи, тут виготовляють патріотичні флаєри та шеврони. Усе аби підтримати бойовий дух. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.